В ефірі новини. Сьогодні у випуску про стан підготовки Ізмаїла до опалювального сезону 2024-2025. В Ізмаїлі відбувся танцювальний майстер-клас та кінопоказ вистав сучасного танцю. Ізмаїльські спортсменки вибороли три золоті медалі на чемпіонаті світу з греплінгу. На Ізмаїльській станції юних натуралістів з'явились нові мешканці. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 22 жовтня орієнтовно такі. 681 тисяча 580 осіб особового складу, 9 тисяч 79 танків, 18 тисяч 199 одиниць бойових броньованих машин, 19 тисяч 623 артилерійські системи, 1234 реактивні системи залпового вогню, 981 засіб протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 17 тисяч 404 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2625 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 27 тисяч 111 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3499 одиниць спеціальної техніки. З настанням осінньо-зимового періоду важливим питанням для мешканців міста є початок опалювального сезону. На ряд питань щодо заходів, які були виконані в рамках підготовки до опалювального сезону, тарифів на теплопостачання та наявність альтернативних джерел живлення, відповіла заступниця Ізмаїльського міського голови Катерина Татаринцева. Докладніше дивіться у сюжеті.
З настанням осінньо-зимового періоду важливим питанням для мешканців міста є початок опалювального сезону 2024-2025. На ряд питань щодо заходів, які були виконані в рамках підготовки до опалювального сезону, відповіла заступниця Ізмаїльського міського голови Катерина Татаринцева.
По-перше, хочу зазначити, що в умовах воєнного стану, коли ворог атакує критичну інфраструктуру, важливим питанням стає утримання цих об'єктів критичної інфраструктури та забезпечення їх стабільного функціонування. Тож можу сказати, що місто Ізмаїл наразі готове до опалювального сезону 24-25.
Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» нараховує 16 котелень, 14 з них працюють на природному газі, 2 – на вугіллі. Вже проведені необхідні заходи з утримання теплових мереж, поточні та профілактичні роботи.
Всі системи заповнені та готові до роботи, про що свідчить акт готовності об'єктів теплопостачання до опалювального сезону. Хочу зазначити, що всі котельні наші забезпечені резервними котлами та аварійним живленням. Маємо запас палива також. Наразі ми отримали 6 енергозберігаючих насосів, ми зараз їх встановлюємо.
Актуальним питанням є вартість тарифів на послугу теплопостачання. Тариф для населення незмінний вже протягом трьох опалювальних сезонів.
Він складає наразі, умовно змінна частина складає 1174 гривни 68 копійок за гігакалорій та умовно постійна частина – це 5,88 гривень за метр квадратний.
Тарифи незмінні відповідно до підписаного президентом України мораторію про непідвищення цін на газ і тепло у сфері теплопостачання, який діє протягом воєнного стану та протягом 6 місяців після його закінчення.
Ізмаїльський водоканал забезпечує водопостачанням 3 населених пункти. Це місто Ізмаїл та 2 населених пункти Саф'янівської ТГ. Водопостачання здійснюється з двох водонасосних станцій.
Резервні джерела систем водопостачання та водовідведення забезпечені дизельними генераторами із запасом палива. Наразі виконується розробка проєктно-кошторисної документації щодо встановлення сонячної електростанції на одній з найбільших водонасосних станцій. Ці роботи плануються бути завершеними до кінця року.
Що стосується лікарень і закладів охорони здоров'я. Ізмаїльська територіальна громада нараховує 9 закладів охорони здоров'я. Наразі вони всі забезпечені резервним живленням, також запасом палива. Також ми маємо в наявності і додаткові резервні живлення. Крім того, можу сказати, що міська центральна лікарня наша, вона має ще і резервне водопостачання. Це свердловини з своєю водопідготовкою та водоочисткою.
На території Ізмаїльської міської центральної лікарні також встановлена резервна котельня на твердому паливі потужністю 1 МВт. Вона складається з двох потужних котлів.
Наразі вже проведено такий перевірочний стан готовності цієї котельні. Вона підключена до централізованого теплопостачання. За необхідності автоматично буде переключатися з центрального теплопостачання на цю резервну котельню.
Як зазначила Катерина Валеріївна, наразі міською лікарнею укладена угода з Міністерством енергетики щодо встановлення сонячної електростанції на даху перинатального центру. Проводяться підготовчі роботи з проєктної документації. Важливим питанням є теплопостачання у закладах освіти. Ізмаїльська міська територіальна громада налічує 33 заклади освіти, 13 шкіл, 18 дитячих садків, 2 позашкільних заклади.
У закладах освіти ми маємо 4 котельні на твердому паливі, 10 газових котелень, 19 на централізованому опаленні. Можу сказати, що Де потрібно було, укладено договори з «Нафтогазом», де потрібне тверде паливо, закуплено вугілля в повному обсязі. І у нас, як і на інших комунальних закладах, теж є в наявності альтернативні джерела живлення.
Укриття при закладах освіти та котельні також забезпечені резервними джерелами живлення. В рамках підготовки було проведено ряд ремонтних та профілактичних робіт для забезпечення роботи закладів.
Проведено ремонт покрівель, замінено твердопаливні котли, проведено повірку теплових газових лічильників, проведено перевірку димоходів та вентиляційних каналів, придбано посипочний матеріал та необхідну кількість інвентарю. Можу сказати, що заклади освіти в місті Ізмаїла теж готові до опалювального сезону.
Щодо житлового фонду було зазначено, що комунальне підприємство «Житсервіс» обслуговує 287 багатоквартирних житлових будинків, в яких є 222 підвальних приміщень, що підготовлені як найпростіші укриття. Вони знаходяться у задовільному стані, у відкритому доступі.
В рамках підготовки до зимового періоду підприємство виконало ремонт покрівель, водостічних систем, провело роботу з перевірки технічного стану димовентиляційних каналів. З метою енергозбереження проводиться заміна вікон у під'їздах. Щоденно працюють 13 бригад, які в зимовий час виконують роботи з ліквідації аварій та боротьби з заметами. Наразі укладено договір на зимове утримання доріг та внутрішньобудинкових територій.
З метою забезпечення населення на випадок аварійних ситуацій, пов'язаних у тому числі з погіршенням погодних умов, в Ізмаїлі облаштовано 24 пунктів незламності, 10 з яких мобільні. Наразі працюють 7, 17 готові до відкриття.
Це означає, що ці пункти незламності в разі необхідності в термін годину-дві будуть відкриті у вільному доступу для населення. Всі пункти облаштовані відповідно до діючих вимог, вони мають резервне живлення, а також достатній кількості палива та все необхідне для перебування.
Війна триває, і підступний ворог продовжує атакувати та завдавати шкоди жителям міста. Як зазначила заступниця міського голови, після останнього обстрілу було пошкоджено багато домів приватного сектору та багатоповерхівок.
Наразі проводяться роботи з відновлення однієї двоповерхівки. Вже проводиться. Закінчено відкриті торги по закупівлі відновних робот ще одного двоповерхового будинку, це Придунайська 214. Наразі триває Процедура підписання договору. Що це означає? Що найближчі 2-3 дні виконавці робіт вони вже можуть приступити до ремонту цієї двоповерхової будівлі.
Наразі вже підготовлені документи для проведення процедур для ремонту покрівель житлового сектору тих будинків, які мали значні пошкодження більше 50%. Постраждалим родинам, які залишилися без домівок, громада виплачує грошову допомогу.
Можу сказати, що опалювальний сезон почнеться не раніше 1 листопада. А далі ми будемо відслідковувати температуру повітря цілодобово. Що стосується комунальних підприємств міста, місто готове 100% до проходження до опалювального сезону 24-25.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Говорити тілом про те, для чого бракує слів. В Ізмаїлі відбувся танцювальний майстер-клас. На запрошення місцевого плейбек-театру «Грані» до міста завітала платформа сучасного танцю та представники громадської організації «Культпросвіт». Дивіться далі. Говорити тілом про те, для чого бракує слів. В Ізмаїлі відбувся танцювальний майстер-клас. На запрошення місцевого плейбек-театру «Грані» до міста завітала платформа сучасного танцю та представники громадської організації «Культпросвіт».
Я, як лідерка плейбек-театру «Грані», запросила до нас у місто двох чудових дівчат. Це Анна Шестакова та Вікторія Хорошилова. Анна – представник «Культпросвіт» об'єднання, а Вікторія – менеджерка проєкту «Танцюй тілом». Сюди сьогодні на майстер-клас прийдуть діти, підлітки з творчого колективу «Катюша». Це дуже поважний в нашому місті танцювальний колектив. Будуть мої однодумці, колеги, актори плейбек-театру «Грані» і ті ізмаїльчані, які просто хочуть долучитися до нового досвіду.
В рамках проєкту «Говори тілом» українські танцівники вже другий рік мандрують Україною та запрошують всіх бажаючих на кінопокази, майстерні та розмови про сучасний танець. Напередодні майстер-класу всі бажаючі могли долучитись до перегляду кіновистав про сучасний танець. За словами менеджерки з комунікацій платформи сучасного танцю Вікторії Хорошилової, проєкт «Говори тілом» – це дуже позитивна практика.
Це всеукраїнська організація, яка промотує і підтримує сучасний танець в Україні і в Європі. Представляємо українську культуру на сценічних площадках, в продюсерських мережах і даємо можливість незалежним митцям працювати як в Україні, так і за кордоном. Кожен в своєму житті танцював хоча б один раз, то я вважаю, що немає людей без досвіду танцю.
І ми будемо досліджувати власну природу руху, власний танець, і цьому буде присвячена сьогоднішня майстерня.
За допомогою танцю можна вивільняти негативні емоції та стрес, який наразі у зв'язку з важкою ситуацією в країні є чи не у кожного. Саме танець допомагає очистити думки та тіло, зазначила представниця громадської організації «Культ Просвіт» Ганна Шестакова.
Взагалі, зараз саме розвиток сучасного мистецтва і українського сучасного мистецтва і останні декілька років дає таку потужну таку силу і потужний поштовх для українських митців, для того, щоб досліджувати себе в контексті в тому, що зараз відбувається в Україні, і рефлексувати і вивільняти ці емоції через сучасне мистецтво, через сучасний танок, через сучасний театр.
Мова тіла і танець дають змогу говорити про найскладніше, для чого бракує слів. Це переживання та емоції, які переповнюють під час виконання ритмічних рухів. Іноді танцем можна показати значно більше, ніж пояснити словами. Тому проведення таких заходів для танцівників та молоді є важливим кроком на шляху до розуміння себе та свого тіла. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Ізмаїльська станція юних натуралістів знову радує своїх відвідувачів. Цього разу з Одеси приїхали дві мавпи – Поляк і Дуня, які вже стали справжніми зірками. Як тварини вживаються у нових умовах і що ще цікавого для школярів пропонує станція, розкаже наш кореспондент.
Станція юних натуралістів – це справжній оазис природи посеред міста, де діти можуть познайомитися зі світом тварин, побачити їх зблизька і навіть спробувати себе в ролі юних науковців. Тут живуть різноманітні екзотичні та місцеві тварини – птахи, гризуни, земноводні та інші мешканці природного середовища. Особливою популярністю серед відвідувачів користуються інтерактивні заходи, де діти можуть не тільки спостерігати за тваринами, а й годувати їх або дізнаватися цікаві факти про їх життя від досвідчених працівників станції. Ізмаїльська станція юних натуралістів радо відчинила свої двері для нових мешканців – двох мавп на ім'я Поляк і Дуня, які приїхали з Одеси. Їхній приїзд викликав справжній ажіотаж серед відвідувачів. Як тільки звіряток привезли на станцію, діти поспішили їх побачити. Поляк та Дуня швидко звикли до уваги та вже активно освоюють свій новий дім.
Друзі, у мене є для вас справжня суперновина. Нарешті, нарешті на нашій станції юнатів з'явилися мавпи, павіани, гамадрили. Кумедна парочка приїхала до нас з Одеського зоопарку. Самець – справжній поляк. Його так і звуть Поляк. Самиця – одеситка Дуня. Поселили парочку у затишному теплому вольєрі, облаштували його гойдалкою, драбиною, канатом та іграшками для розваг тварин. Наші мавпи люблять їсти печиво, горіхи, яблука, Солоні огірки, кукурудзу.
Поляк і Дуня стали справжніми зірками станції. Вони дуже товариські та люблять спілкуватися з дітьми. Поляк відрізняється своєю цікавою поведінкою, любить підглядати за відвідувачами і повторювати за ними рухи, в той час як Дуня більше прихильна до спокійних ігор та з радістю приймає смаколики від дітей. Їхня грайливість і доброзичливий характер роблять відвідування станції ще більш захопливим і незабутнім для кожного, хто сюди приходить.
У серпні місяці ми цього року їздили в Одеський зоопарк за ламою. І коли ми забирали ламу, заступник директора Ольга Олександрівна запропонувала нам придбати мавп. Вони у них знаходились, бо це була сім'я, але якраз ця парочка, Дуня і Поляк, вони не експонувалися. От, вони знаходились у другому вольєрі, і їх мешканці і відвідувачі зоопарку не мали змогу побачити. І тому вона запропонувала, щоб ми забрали їх до себе. За місяць, поки до приїзду цих мавп, ми підготували два вольєри. Це вольєр для там, де вони відпочивають, і вольєр для прогулянок. Ці тварини, вони люблять дуже спати на деревах. Тому у вольєрі є спеціальна колода з дерева, є у нас гойдалочки, де вони теж можуть прогулятися. І у вольєрі, там, де вони відпочивають, там теж є стіл, є колода, де вони постійно, де вони сплять, і є пічне опалення.
Станція юних натуралістів – це місце, яке дарує дітям можливість на власні очі побачити світ природи, навчитися любити і берегти його. Відвідувачі можуть не лише насолоджуватися спілкуванням з тваринами, але й брати участь у різноманітних навчальних програмах і майстер-класах. Це ідеальне місце для пізнавального відпочинку, яке прищеплює любов до природи та пробуджує у дітей допитливість і інтерес до науки.
Хочу трошки доповнити нашу розповідь нашої юнатки Серафими. По-перше, всіх хочу привітати з таким поповненням, що це довгоочікувані наші тварини. Їх очікували не тільки, мабуть, наші містяни, але й мешканці всього Ізмаїльського району. Всі ці тварини, вони небезпечні. От. І ще хочу сказати, що ці тварини відносяться до родини павіанів, але у нас трошки різні, два різних види. Значить, Дуня у нас, вона відноситься до павіанів гамадрилів, а самець поляк, він відноситься до павіанів анубісу. Проживають вони в основному це Центральна і Східна Африка. Самі розумієте, це теплі країни, тому вони люблять дуже тепло. І переохолодження дуже для них небезпечно. Тому ми зараз, вони мешкають у нас у вольєрі, де є пічне опалення. Зараз ще центральне опалення не увімкнули, тому ми опалюємо це приміщення дровами. У них зараз там тепло і затишно. Ці тварини, вони всеядні. Їх дуже легко, легко З харчуванням дуже буде легко. Але я думаю, скоро наступає зима, не за горами, і не буде вистачати таких продуктів, як яблука, морква можна приносити. Дуже люблять, от зараз вони куштували, дуже люблять гранат, банани. От. Ну, вони в основному їдять, вони травоїдні, але вони не відмовляються і від м'яса, від рибки, від яєць. Дуже люблять яйця. А дівчинка любить дуже родзинки. В дикій природі ці тварини живуть десь 25-30 років, а в неволі живуть 35-40 років. На сьогоднішній день нашим мавпам, їм по 17 років, вони вже доволі вже половозрілі, і тому чим краще буде, ми дамо умови, зробимо умови для наших тварин. Чим буде гарне харчування, тим довше вони у нас проживуть. Тому я всім хочу сказати, приходьте, приносьте для них різні солодощі, приносьте для них смаколики, вони будуть частувати. Через неділю у нас починаються осінні канікули, тому я хочу запросити усіх наших учнів загальноосвітніх шкіл, дошкільних, комунальних, приватних. Приходьте, приходьте класами, приходьте групами, з батьками, з друзями. Ми вам проведемо для вас екскурсії, трошки розповімо, як вони, чому вони до нас приїхали, як вони там проживали, цікаві історії проживання в Одесі. Все це ми залишимо на екскурсії. Тому приходьте, дізнаєтесь цікаві історії про наших мавп. Я усіх запрошую, так що до зустрічі!
Завдяки мешканцям Поляку і Дуні станція стала ще більш привабливою для відвідувачів, даруючи кожному можливість поринути у захопливий світ тварин і їхніх непередбачуваних пригод. Іван Поляков, Наталія Маленко для програми новин.
На Одещині розслідують обставини смерті 13-річної дівчинки. Про трагічну подію, яка сталася вчора в одному з навчальних закладів у Приморському районі Одещини, правоохоронці дізнались від медиків. Зі слів вчителів, під час сигналу повітряна тривога, коли учні та педагоги спускалися в укриття, школярці стало зле. Вони викликали швидку та почали надавати дитині першу долікарську допомогу. Згодом медики, які прибули на виклик, почали реанімаційні заходи, але, на жаль, дівчинка померла. До єдиного реєстру досудових розслідувань слідчі внесли відомості з попередньою приміткою «Природня смерть». Тіло дитини направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. З 7 по 13 жовтня в Астані, Казахстан, проходив чемпіонат світу з греплінгу. Спортсменки з Ізмаїла у складі збірної України взяли участь у змаганнях та привезли додому 3 золоті медалі. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
З 7 по 13 жовтня в столиці Казахстану Астані проходив чемпіонат світу з греплінгу. Чотири спортсменки з Ізмаїла виступали у складі збірної України під керівництвом тренера Максима Журавльова клуб ММА «Ізмаїл». Вони привезли додому три золоті медалі. Турнір об'єднав понад 1300 учасників з 30 країн світу. Змагання проводились у розділах греплінг та греплінг Джі. Ізмаїльські дівчата виступили у вікових категоріях Ю-15 та Ю-17.
С 7 по 12 октября в городе Астана, Казахстан, прошел чемпионат мира по грэпплингу UWA Федерации United World Wrestling, Всемирной Федерации борьбы среди всех возрастных категорий Ю-15, Ю-17, Ю-20 и взрослые. Сборная Украины выступала большой, мощной командой в этот раз и завоевала второе командное место во всех возрастных категориях. В составе сборной Украины выступали четыре измаильчанки. Это Пойда Диана, это Смелянская Владислава, Екатерина Сербова и Отрощенко Ангелина.
Владислава Смолянська з села Матроска у віковій групі Ю-15 ваговій категорії до 48 кг здобула перемогу в розділі ГІ «Боротьба в кімоно», ставши двократною чемпіонкою світу. Катерина Сербова з Ізмаїла, вікова категорія Ю-15, вагова категорія до 40 кг, виборола дві золоті медалі в розділах ГІ та ноу-гі, ставши абсолютною чемпіонкою світу з греплінгу 2024. Варто зазначити, що цього року вона також стала чемпіонкою Європи у двох розділах. Хоча Діана Пойда та Ангеліна Отрощенко продемонстрували високий рівень підготовки, на цей раз удача була на боці їхніх суперниць. Тренер Максим Журавльов вважає, що на результат могли вплинути скидання ваги та травми суглобів.
Мы в составе сборной принесли, скажем так, три золотые медали в сборную Украины завоевали для сборной Украины. Смелянская Владислава у нас в разделе ГИ «Борьба в кимоно» завоевала первое место. Она провела около семи встреч, не около, а семь встреч. Екатерина Сербова выступала в возрастной категории Ю-17, весовая до 40 килограмм. В разделе и ГИ, и ноу-ги завоевала золотые медали. То есть завоевала две медали золотые, принесла в сборную. И также Екатерина в этом году завоевала титул чемпионки Европы абсолютной. То есть у нее два золота, две золотые медали на чемпионате Европы. Поэтому, в принципе, в этом году она стала абсолютной чемпионкой и Европы, и мира.
В цьому році я стала чемпіонкою світу в розділі ГІ, провела сім зустрічей. Саме остання зустріч була найскладнішою, тому що це була зустріч з росіянкою. Ось, але я її перемогла з рахунком 8-1 і стала абсолютною чемпіонкою світу в розділі ГІ.
Організація змагань була на вищому рівні. В наступному році я планую виступати в Ю-17 в категорії до 49 кг та також планую стати чемпіонкою світу вже по більш дорослим.
У меня было 4 боя за 2 дня в разделе грэпплинги и ноги. Мои соперницы были с двух стран, одна с Казахстана и одна с Азербайджана. Несмотря на то, что моя соперница является кандидатом мастера спорта по грэпплингу, мне не составило труда выйти с ней на поединок и выиграть ее за 40 секунд приемом рыбий хвост.
Українська збірна продемонструвала гарний результат, показавши високий рівень підготовки. Греплінг постійно розвивається, набираючи популярність як в Україні, так і на міжнародній арені, завдяки успіхам наших спортсменів.
Команда сборной Украины выступила очень успешно. Ну, как я уже сказал, она завоевала второе командное место. Хочется отметить, что грэпплинг развивается. Этот вид спорта очень популярен среди молодежи, среди взрослых. За счет того, что у нас очень большое разнообразие приемов, нету ударов как таковых, то есть это не травматичный вид спорта. Мы надеемся, что в следующий год будет такой же урожайный, как и в этот, как и этот год. В этом году мы, в принципе, план выполнили. Это завершающий этап чемпионат мира. Поэтому мы стремимся, естественно, занимаемся, развиваемся, по возможности строим клубы, подтягиваем тренеров, обучаем и так далее. То есть работаем в направлении развития этого вида спорта у нас в регионе, в Бессарабии.
Українські спортсмени, які беруть участь у спортивних змаганнях, не лише представляють країну на міжнародній арені, але й відображають силу та витримку українського народу. Їхні досягнення у спорті відображають нашу національну гордість і надихають нас на великі звершення у всіх сферах життя. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
У Бельгії відбувся традиційний міжнародний спортивний турнір з вільної боротьби «Золотий пояс 2024», у якому переможцем став спортсмен з Ізмаїла. Це Ігор Соловей, який змагався у категорії 125 кілограм. Усі учасники розподілялись за віком на чотири групи – 14-15 років, 16-17, 18-20 та 20 років і більше. Хоча турнір зібрав кращих борців з багатьох країн, і ці змагання були дуже напруженими. Ігорю вдалося не просто завоювати призове місце, а стати володарем поясу чемпіона, зайнявши перше місце у своїй віковій та ваговій категорії. Вітаємо чемпіона з цією високою перемогою та бажаємо нових спортивних успіхів у подальшій кар'єрі. Захищаючи рідну землю від окупантів, загинув мешканець села Кислиця Вадим Кушнір. Саф'янівська сільська рада та її виконавчий комітет висловлюють щирі співчуття родині загиблого героя. У ці скорботні дні бажаємо вам знайти сили подолати цей невимовний біль. Царство небесне та вічна пам'ять загиблому воїну.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 15 копійок, продати за 41 гривню 57 копійок. Євро купівля 44 гривні 70 копійок, продаж 45 гривень 30 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 23 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-9 градусів, вдень 10-16. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 10-11 градусів, вдень 13-16 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.